Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Маленькі виплати викликають питання, а чи правильно розрахована пенсія, що каже юрист. Більше інформації дивіться далі у відео. Розрахунки та підстави для пенсійних виплат залишаються для більшості пенсіонерів таємницею за сімома замками. Дуже часто люди виходять на пенсію, сподіваючись на достатнє державне забезпечення. Але реальність виявляється іншою, і тоді виникають питання. До нас в редакцію звернулася пані Юлія, Івано-Франківська обл. Надсилаю вам копію трудової книжки чоловіка і дані з пенсійного фонду щодо його стажу. У зв'язку з цим у мене є два запитання. Звідки в роздруківці пенсійного фонду взялися дані про роботу в колгоспі, якщо чоловік там ніколи не працював? Чи мав чоловік право піти на пенсію як держслужбовець, а не як колгоспник? Відповідно до записів трудової книжки, ваш чоловік повноцінно почав працювати з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року після навчання в інституті. Разом з тим в цьому документі є запис, що в тисяча дев'ятсот сімдесят другому — тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому роках, ще до інституту, чоловік працював у лісництві на сезонних роботах по кілька місяців на рік. Підставою для цього запису в трудовій книжці є розрахункові відомості та довідка від тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Саме ці кілька місяців сезонних робіт у протоколі пенсійного фонду позначені як робота у колгоспі. Це умовна, суто технічна позначка, яка на розрахунок пенсії жодним чином не впливає. Після навчання чоловік майже все життя пропрацював в тому самому лісовому господарстві, але вже по трудовій книжці, тому в протоколі пенсійного фонду ці періоди записані як звичайний стаж. Виходячи з цього, випливає відповідь і на друге запитання. Права на пенсію державного службовця чоловік не мав, бо робота лісничого не належить до посад державної служби, в цьому випадку призначено звичайну пенсію за віком. Обчислено на загальних підставах залежно від наявного стажу і розміру зарплати. Зауважимо, що робота в колгоспі дійсно має деякі пенсійні особливості, але такого поняття, як пенсія колгоспника, в законодавстві не існує. Частині українців підняли пенсії майже на шість тисяч гривень, хто отримав підвищені виплати. Деякі пенсіонери отримуватимуть на кілька тисяч гривень більше. Про це повідомляє Пенсійний фонд України. Середній розмір пенсії суддів за перші півроку дві тисячі двадцять четвертого року зріс майже на шість тисяч гривень з дев'яноста дев'яти цілих вісім десятих тисяч до ста п'яти цілих шести десятих тисяч гривень на місяць. Про це свідчать дані Пенсійного фонду України. Таким чином, Середній розмір пенсії суддів в Україні в десятки разів більший за середній розмір пенсії звичайних українців, за даними П Ф У, станом на перше липня дві тисячі двадцять четвертого року середній розмір пенсії в Україні становить лише п'ять тисяч вісімсот шістнадцять гривні. Крім того, шість цілих тридцять три соті мільйона пенсіонерів із десяти цілих двох десятих мільйона отримують пенсію, розмір якої менший за п'ять тисяч гривень. І лише у три цілих дев'ять десятих мільйонів українців пенсія перевищує п'ять тисяч гривень. Таким чином, шістдесят одна ціла сім десятих відсотка пенсіонерів в Україні одержують менше фактичного прожиткового мінімуму, за даними Міністерства соціальної політики. Фактичний прожитковий мінімум для дорослого з урахуванням обов'язкових платежів на сьогодні становить дев'ять тисяч сто сімдесят гривні, на дитину до шістьох років – шість тисяч триста сорок одна гривні, на дитину від шістьох років – сім тисяч дев'ятсот двадцять п'ять гривні. За даними Мінсоцполітики, витрати на харчування становлять трохи більше ніж три тисячі сімсот гривень, на непродовольчі товари – одна тисяча сто дев'яносто шість гривень, на комунальні платежі – одна тисяча двісті гривень, а на послуги зв'язку – шістдесят сім гривень. В Україні, як зміниться розмір виплат з першого серпня і хто отримуватиме більше? Деякі пенсіонери отримують підвищені пенсійні виплати у серпні. Розповідаємо, кому та на що можна розраховувати. Уже в серпні частина українських пенсіонерів може розраховувати на підвищення пенсійних виплат. Передбачено одразу кілька підвищень від держави та О О Н доплати пенсіонерам за віком, відповідно до законодавства, пенсіонерам, чиї пенсії не перевищують десять тисяч триста вісімдесят гривень, передбачено надбавки до пенсій від сімдесяти до сімдесяти чотирьох років – триста гривень, від сімдесяти п'яти до сімдесяти дев'яти років – чотириста п'ятдесят шість гривень, старше вісімдесяти років – п'ятсот сімдесят гривень, доплати до пенсії до Дня Незалежності ветерани війни, жертви нацистських переслідувань та громадяни, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, мають право на разову допомогу до Дня Незалежності. Якщо ветеран уже пенсіонер, то писати заяву до пенсійного фонду не потрібно. Гроші нарахують автоматично разом із серпневою пенсією. Особам з інвалідністю внаслідок війни та колишнім малолітнім в'язням концентраційних таборів, гетто, інших місць примусового тримання, визнаних особами з інвалідністю передбачені такі виплати: тридцять одна нуль нуль гривень, особам з інвалідністю першої групи двадцять дев'ять нуль нуль гривень, особам з інвалідністю другої групи двадцять сім нуль нуль гривень, особам з інвалідністю третьої групи одна тисяча гривень, учасникам бойових дій тридцять одна нуль нуль гривень, особам, які мають особливі заслуги перед Батьківщиною – шістсот п'ятдесят гривень, членам сімей загиблих – чотириста п'ятдесят гривень, учасникам війни, колишнім в'язням концентраційних таборів та деяким іншим категоріям осіб, доплати пенсіонерам від ООН, пенсіонерам, які проживають у зоні активних чи можливих бойових дій і мають пенсію до трьох тисяч двохсот п'ятдесяти гривень. У серпні нарахують допомогу від ООН, вона становитиме різницю між три тисячі двісті п'ятдесят гривнями та розміром пенсії пенсіонера. Українцям планують перерахувати пенсії, хто отримає на дві тисячі більше. Український уряд затвердив нову бюджетну декларацію на кілька років наперед. Кабмін планує залишити мінімальну зарплату в Україні у дві тисячі двадцять п'ятому – дві тисячі двадцять сьомому роках на рівні вісім тисяч гривень. Також буде заморожено і прожитковий мінімум. В Україні планують у дві тисячі двадцять п'ятому році підвищити мінімальну пенсію на двісті двадцять дев'ять гривень, довівши її до двох тисяч п'ятсот сорока гривень. Максимальна пенсія збільшиться на дві тисячі двісті гривень, досягнувши двадцять п'ять цілих дев'ять десятих тисячі гривень. Про це заявив голова Комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев. Оновлений макропрогноз Кабміну передбачає, що середня зарплата у дві тисячі двадцять п'ятому році становитиме понад двадцять чотири цілих три десяті тисячі гривень. Враховуючи рівень інфляції, реальний рівень зарплат збільшиться на вісім цілих одна десята відсотка. дві тисячі двадцять шостого року середня зарплата прогнозується на рівні майже двадцять вісім цілих дві десяті тисяч гривень, а дві тисячі двадцять сьомого року – тридцять дві цілі п'ять десятих тисячі гривень. Цей прогноз ґрунтується на бюджетній декларації, яка передбачає заморожування мінімальної зарплати на три роки. Однак це рішення не підтримується навіть представниками правлячої партії у парламенті. Данило Гетманцев запропонував зміни до бюджетної декларації. Якщо уряд планує заморозити мінімальну зарплату на рівні вісім тисяч гривень на три роки, Гетманцев запропонував такий варіант. У дві тисячі двадцять п'ятому році підвищити мінімальну зарплату до вісьми тисяч сімсот вісімдесяти гривень. дві тисячі двадцять шостого року до дев'яти тисяч шістсот п'ятдесяти гривень. дві тисячі двадцять сьомого року до десяти тисяч чотирьохсот двадцяти гривень. Мінімальна пенсія збільшуватиметься таким чином. дві тисячі двадцять п'ятого року на двісті двадцять дев'ять гривень до двох тисяч п'ятсот сорока гривень. дві тисячі двадцять шостого року до двох тисяч вісімсот сорока шести гривень. дві тисячі двадцять сьомого року до трьох тисяч сімдесяти чотирьох гривень. Гетманцев зазначив, що без підвищення соцстандартів їх реальний розмір скоротиться протягом трьох років більш ніж на тридцять відсотків через інфляцію.
Найбільш відчутна ця пропозиція вдарить по працівникам бюджетної сфери, особливо в освіті та медицині, де вже зараз спостерігається значний дефіцит кадрів через низький рівень оплати праці. Фіксація зарплат на рівні грудня дві тисячі двадцять четвертого року лише посилить цей дефіцит. Заморозка соціальних стандартів на три роки призведе до поглиблення і без того значного розриву в доходах населення, прокоментував Гетманцев ідею заморозки соцстандартів.